Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я, Настя. Сьогодні поговоримо про те, навіщо дітям потрібно складати кембриджські іспити та який саме іспит можна обрати. Ця тема є дуже важливою для багатьох батьків та викладачів, тому що ці іспити не тільки перевіряють рівень володіння англійською мовою, а також і мотивують студентів продовжувати вивчати англійську мову, підвищуючи рівень впевненості у собі. У цьому відео ми розглянемо, чим корисні ці іспити і також які саме підходять для різних вікових категорій та рівнів. Залишайтеся з нами до кінця цього відео, тому що ми підготували приємний бонус. Слухай, а що таке взагалі ці міжнародні іспити? Тільки-тільки подожди, я буду записувати. Міжнародні іспити з англійської мови для дітей та підлітків від Cambridge Assessment English – це серія тестів, розроблених для різних вікових категорій та рівнів підготовки. Вони допомагають оцінити рівень володіння англійською мовою, використовуючи надійний та всебічний метод для мовного оцінювання. Іспити від Cambridge є загально визнаними у всьому світі, тому відкривають двері для майбутнього навчання і також для майбутньої кар'єри. Для майбутньої кар'єри. Добре, а можеш, будь ласка, пояснити, які є категорії? Так, давайте розглянемо кілька категорій іспитів, для якого віку та рівнів вони підходять. Young Learners – це іспити для дітей від семи до дванадцяти років. Вони створені для того, аби допомогти дітям почати перші кроки у вивченні англійської мови і також отримати перший досвід міжнародного тестування. Pre A one Starters для наймолодших діток, які тільки починають вивчення англійської мови. Це перший іспит у цій серії Young Learners, який допомагає дітям освоїти базові слова та вирази. A один Movers для тих, хто вже може розуміти та використовувати базові слова та вирази у знайомих ситуаціях. A two Flyers для тих, хто вже може вільно спілкуватися на прості теми. Це найвищий рівень у серії Young Learners, який також готує до більш серйозних екзаменів. General English для підлітків, який оцінює рівень володіння англійською мовою для повсякденного спілкування, навчання і також майбутньої професійної кар'єри. A two Key for Schools або ket – це іспит для тих, хто тільки починає використовувати англійську мову у повсякденному спілкуванні. Це дуже гарний старт для тих, хто хоче закріпити свої базові знання. B one Preliminary for Schools або pet – це іспит оцінює вміння учнів використовувати англійську у повсякденному спілкуванні. На цьому рівні ти вже можеш використовувати англійську у школі або у подорожах. B two First for Schools або F C E – це іспит для тих, хто вже може гарно володіти англійською мовою, впевнено спілкуватися як усно, так і письмово. Також цей іспит відкриває можливості для міжнародного навчання і також стажування за кордоном. C один Advanced або C A E для тих, хто вже може вільно спілкуватися англійською мовою на високому рівні, може використовувати в академічних та професійних контекстах. Ну добре, окей, а навіщо мені взагалі їх складати?
Міжнародне визнання та престиж. Сертифікати від Cambridge визнані у всьому світі, також є вагомою перевагою при вступі до міжнародних навчальних закладів. Підготовка до навчання за кордоном. Іспити підтверджують готовність дитини для навчання англійською мовою. Це дуже важливо для міжнародних шкіл та університетів. Покращення мовних навичок. Підготовка допомагає покращити знання та закріпити навички читання, письма, говоріння та аудіювання. Планування та самодисципліна. Процес підготовки до іспиту потребує правильного планування свого часу та правильно поставлених цілей. Підготовка для майбутніх кар'єрних можливостей. Сертифікати Cambridge відкривають можливості для майбутньої кар'єри, тому що знання англійської мови є дуже важливим аспектом для багатьох професій. Якщо вам цікаво більше дізнаватися про міжнародні іспити та етапи підготовки, залишайте в коментарях слово «іспит». Ефективна підготовка до іспитів залежить від правильно підібраних курсів та допомоги зі сторони батьків. Найкращим рішенням це буде обрати правильні професійні курси, які надають офіційні матеріали. Наша школа EnglisHouse є сертифікованим центром Cambridge в Україні з дві тисячі шістнадцятого року. Ми допомагаємо нашим учням підготуватися до іспитів, отримати високі результати за допомогою наших професійних викладачів та ефективних навчальних матеріалів. Тому запрошуємо вас на навчання до нашої школи EnglisHouse. Переходьте на наш сайт english house крапка ю а та залишайте заявку на навчання. Ага, зрозуміла, а ти не забула про бонус? І, звичайно ж, я не забула про бонус. Повідомляйте нашому менеджеру промокод SUPERNASTIA та отримайте одне безкоштовне повноцінне заняття. Ставте лайк на це відео, підписуйтесь на наш канал, аби першими дізнаватися про нові корисні та цікаві відео. З вами була школа англійської мови EnglisHouse та я, Настя. Bye!